Щоб комплексно підійти. Тобто, ну, доступність. Це у нас хол, ми також повністю ремонтуємо. Ще раз. Оце вже перехід, ми вже заходимо для, тобто, вже для інклюзії. Да, він ще не запущений в експлуатацію, але він вже працює. Ліворуч це буде. Тобто ми таку мету і ставили під час проєктування. Чому? Тому що ми хочемо використовувати не тільки клас, да, який також заходить, неважливо, це фактично вже у нас художниця буде працювати для того, щоб від землі. Тобто 11. Наступне в холі тут буде у нас тач-панель. Для дітей з інклюзивністю у нас буде проєктор, який, ну, підлога інтерактивна для того, щоб дитина тут відчувала комфортно. Ви побачите, як воно буде. Буде система відеоспостереження. Тобто ми підійшли до того, щоб це не просто там підземна школа, щоб вона відповідала от коридору, от холу, от, ну, звичайно, двері. І зверху, і знизу. Тобто у нас, да, пане журналісте, ви чітко побачили, чому. У нас